Продовжуємо нашу казочку про Дандаку. Що ж було далі? Ми дізналися про те, що Дандака був злодієм, який не мав такого гріха чи якогось злочину, якого б він не зробив за своє життя. Та цар Дхарми запитує, а чи було хоча б щось, що він у своєму житті зробив гарного, що він зробив доброго у своєму житті? Чи він тільки зло творив? Читрагупта відповів. О, міністр Читрагупто, скажіть на мені, будь ласка, це Ямарадж уточнює. А чи є щось, що він зробив гарно у своєму житті? А я вже тоді зможу віддячити йому за його діяння, направивши його туди, де він буде жити і достойний своїх діянь. Зрозумійте, бачите, знову цей принцип, на якому ґрунтується основа етики і уся професія Ямараджа, Читрагупти, Ямадутів, царство взагалі тіней. Що там відбувається? Тому що у людей частенько буває якесь спотворене сприйняття цих областей життя та різних описів, що таке царство тіней, та що таке ці Бог смерті, та чи сатана, хтось каже, чи Ямарадж, чи то якісь соблазни, як соблазни на українській? Це важливе слово, воно мені і подобається, і воно буде важливим для... Часто я його буду використовувати. Є таке ім'я все соблазняюча лічність. Це якість Вишнього в одній із форм, в якій він приваблює усе живе і неживе у всесвіті. Зваблює. Зваблення, соблазн, зваблення, все зваблююче, так? Оце правильно. Дякую, не знаю, хто підказав, але я вже щось почув.
Що було далі? <clears throat> О володарю світу, послухай-но. Дандака також зробив одну добру справу. Я думаю, о брате Ямуни. Ямарадж, він брат-близнюк з Ямуною. Ямуна – це є уособлена річка Ямуна, але є і уособлена дівчина Ямуна. Я думаю, о брате Ямуни, цей вчинок, можливо, знищив би усі його злодіяння. Це інтригуюче, що саме могло знищити всі злодіяння. Якийсь вчинок він зробив. Навіть зараз я думаю собі, потрапляємо ми сюди. Чому я вживаюсь у роль? Тому що просто розповісти не цікаво. Прослухали ми розповідь і забули. Якщо ми вживаємось у цю роль персонажа, ми можемо відчути себе на його місці. Гарно це чи погано, це вже залежить від самої історії, сюжету, але ж так ми можемо відчути все, що там відбувається. Принаймні ми відчуємо набагато більше, ніж якщо ми просто прочитали, і, як написано, і забули. Але якщо ми погружаємося у цю роль, у свідомість, у тіло цього персонажа, одного, другого, третього, то такий Ямарадж, ми можемо відчути, що він відчуває. Якщо ми занурюємося у Читрагупту, ми можемо зрозуміти, що відчуває Читрагупта та що відчуває сам Дандака зараз. Це певне, може, мистецтво театральне, хто розуміє, як це робиться у театрі, люди якось вміють. Я не знаю, як це, принаймні якось схоже, так, теж, можливо, люди якось переймають ролі, вміють погружатись у ці ролі.
Читрагупта відповів: О володарю світу, Дандака також зробив одну добру справу. І я думаю, о брате Ямуни, що цей вчинок. Дивіться, цікаво, що Читрагупта, він же має великий досвід справи в подібних ситуаціях. Він знає все, що відбувається, все, які це щось схоже на тих людей, я думаю, що займаються судовими справами різними. Це якраз їх персонаж для медитації. Справедливість Ямарадж, Читрагупта – це ті люди, яких можна брати приклад. І треба брати приклад, тому що ви знаєте, в яких країнах ми живемо і які тут правила і закони. Не буду навіть про це згадувати, щоб нікого не ображати. Читрагупта, почувши слова Ямараджа, Читрагупта поклонився йому і сказав: цей Дандака найгірший з-поміж злодіїв. Якось надумав і пішов, щоб вкрасти багатство в храмі Крішни. Цікаво не те, що він надумав, а цікаво взагалі, ви задумаєтесь, до чого все прийде, що саме стало причиною. Біля дверей храму він скинув землю, що прилипла до ніг. У землі була ямка, у яку випадково впала багнюка з ніг Дандаки. Та зарівняла ту ямку.
Тут цікаво. Це буде цікаво і з точки зору казочки, і з точки зору тих, хто, може, віруючі, або ж прихильники, або, може, є люди, які щось в цьому розуміють більше, ніж я. Силою божественної милості, це Читрагупта каже, завдяки оцій заслузі наслідки його великих злодіянь вийшли з його серця. Тут мені треба буде дещо зробити ремарочку. Зараз я дочитаю цей абзац. Я потім хочу повернутися до цього моменту. Тут, дивіться, є різниця. В якийсь момент, ми пам'ятаєте, була така фраза, коли Дандака зачепився, ще будучи в храмі, зачепився ногою за щось і, зачепившись, упав, начебто у формі поклону до Радги. І там була фраза цікава, я звернув увагу теж на неї. А я спочатку подумав, що це мова йде про одне й те саме, що одна й та сама ідея. І що, можливо, завдяки цьому, ну, якось там, може, наслідки якісь там будуть. Та дивіться, тут є різниця. Я зараз повернуся трохи і хочу розповісти про цю різницю. Ну, хоча б, принаймні, коротенько. Це було до того, як він побачив подружжя. Так, це 15-22 вірші. У темряві Дандака за щось зачепився ногою та упав у позі поклону перед Радхою. Так Дандака, тут ось ця фраза, ненавмисно звільнився від усіх наслідків своїх гріхів за все існування в матеріальному світі. Тут бачите різниця в чому? Там було, коли оця ямка була зарівняна, там сказано було трошки по-іншому. Там він звільнився від наслідків гріхів свого життя. А тут сказано, звільнився від усіх наслідків своїх гріхів за все існування в матеріальному світі. Ну, тобто, якщо, судячи з законів, якщо якесь маленьке злодіяння, а людина зробила, і ще якесь більше злодіяння, то закон сприймає це до уваги і Наказують людину, ну, як би мовити, оце маленьке входить у велике, і виходить, що більше покарання поглинає себе маленьке. Тобто його наказують зразу більше, ніж оце за малесеньке. Точно також і нагороджують людину. Не просто за щось маленьке дамо йому грамоту, а давайте дамо йому зразу якусь посаду високу або нагородимо якусь премією людину зразу. Ну, що йому той папірець? Давайте йому зразу там чи відкриточку подарувати. Є різниця трошки. Тож тут, дивіться, уже в 15-му вірші, чи в 16-му, Дандаку звільнили від усіх наслідків гріхів за все існування в матеріальному світі, так? Просто за цей поклон Радхарані, виходить. Він навіть не розумів, хто це, і він не хотів, це просто так випадково трапилося. Він зачепився в темряві ногою за щось і впав просто. Так вийшло, що це сприйняли як поклон Радхарані, коханій Крішни. Так, а тут, де ми зараз, ще раз зачитаю. Читрагупта каже: я думаю, о брате Ямуни, що цей вчинок, оце що про землю, ямку зарівняв, там ноги почистив просто біля храму, щось відпало, і те, що там зарівнялась ямка, вирівнялась там якась трошки земля, це сприйняли як щось важливе. Хто ж це сприйняв, ми що знаємо. І хто там. Та наш чарівний час чомусь підходить до завершення. Давайте я ще повернуся до нашої казочки, а зараз гарного всім настрою, солодких снів.